Я, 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 о, я, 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 о, я, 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 о, я, о, я, о. Ой, чинчику, Васильчику, посію ж ти ворочику, буду ж тебе шанувати, три раз на день поливати, а в неділю рано встати, косою росу розчесати, косою руса буде нести, а Васильчик буде цвісти. Горочику під зілечком лежить Василь, долівлечком лежить.
Опа-па, друзі, всім привіт! Ремсинтез на зв'язку. Ну що, настав час зробити уже відеоогляд нашого телескопічного навантажувача. Хотіли його назвати Вакула 3500, але щось не зайшло. І назвали його просто RS Telescope 3500/7. 3500 – це навантаження, яке він може підіймати, а 7 – це 7 метрів стріли. Ну що, почнемо з нашої комфортабельної класної кабіни. Покажемо, як в ній всередині. Так ось відкриваються такі великі, зручні, широкі двері з форточкою, до речі, яка відкривається. Така от класна кабіна всередині. Зустрічає нас тут стояночне гальмо, пневматичні тормоза, до речі, на цій машині. Також є переключатель повишеної і пониженої, розподілювач такий. Далі у нас там воно опалення кабіни. Воно там ззаді пульт керування опалення кабіни. Така ось класна, комфортабельна сідушка. Мені дуже подобаються класні сідушки, ми вибирали. Вона тут регулюється взад, вперед. Також її м'якість регулюється, щоб все було класно. Ну, поки вона у нас тут, як самі бачите, в салафані, не хочу її розпаковувати, але дуже класний матеріал. Так, що у нас тут всередині, дивимося. Кабіна дуже класна, тиха. Тут у нас перемикач оцих всіх крабових ходів, прямо по колії, передні колеса, це все у нас перемикається. Як і має бути в телескопічному навантажувачі. Така от кабіна, дуже комфортна, дуже тиха, не воняє китайським пластмасом, все у нас тут супер. Такий ось монітор. Цей монітор тут все. Тут скорость, то пальне, масло. Далі нажимаємо F1, виходимо в екран, де тут показується стріла, навантаження, длина, там, безпека підйому, скажімо так. Назад повертаємося. Тут у нас екран, тут все. Задня камера, передня, музика, Bluetooth, все, що завгодно. Можна навіть в Facebook вийти. Так, що далі? Джойстик. На джойстику перемикання хуткостей, взад-вперед. Зелена кнопка – це повишена, понижена, а то далі там треба тільки пробувати, самі розберемося. Тут у нас калібровка моста, омивач скла, мигалка, фари, задні, передні, стріла. Дуже багато освітлення різного.
Так, тут у нас повороти, аварійка, все є, як має бути. Дворник, очищувач скла, ключ запалення. Ну, така оце кабіна. Кабіна дуже комфортна, ще раз скажу. Ми над цим дуже попрацювали, щоб вона була такою класною, комфортною, тому що кабіна — це важливо, оператор. Тут ми подбали про нього, про оператора дуже подбали. Так, ну що ще вам показати? Багато є чого показати. Значить, хочу сказати, длина нашої машини, нашого телескопічного навантажувача 4 метра 65 сантиметрів, це без стріли. Значить, і стрілою 5 метрів 80 сантиметрів. Вага 7 тонн 600. Скорость, яку він може, хуткість, з якою він може рухатись, вибачте, трохи буває. Хуткість, з якою він може рухатись, це десь 35-38 км на годину. 3500 навантаження, це на повністю засунутій стрілі, а на повністю витягнутій стрілі він може піднімати тонну 250 кілограмів. Якщо більше, система безпеки там сповіщає пілота і каже, що все, нельзя, блокує гідравліку і далі нельзя. Так що все як має бути у нас тут. Звісно, ми зробили таку комплектацію цього нашого телескопа, щоб він був недорогий по ціні. Але наша таможня нас дуже здивувала, коли ми почали завозити всі комплектуючі, тому що пошліні сягали до 40%. Ми взагалі планували зробити його ціну, щоб він був трохи менше 50 тисяч доларів. Але не так сталося, як гадалося, як то кажуть. Машина оснащена дуже великою кількістю фар, зеркал, крила. Це все, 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 все для того, щоб було зручно працювати, щоб воно її не обрискувало, не обляпувало. Дуже, дуже ми класно підібрали ці всі світоосвітлювальні ці всі навороти. Стопи, повороти дуже сучасні. Ззаді є зеркало, бачите, от тут, якщо камери щось вам не подобається, в зеркало видно задній фаркоп. Камера заднього виду, бачите, стоїть ззаду, спереді. Ну, я з кабіни показував, як це все воно працює. Ззаді є фаркоп. Наша машина може тягти вантаж за собою близько 10 тонн. Ну, ми рекомендуємо 10 тонн, так, тому що коробка передач, яку я вам зараз трошки пізніше покажу, тут є коробка передач, вона гідротрансформаторна. Вона з навантажувача, який 10-тонний чи 8-тонний навантажувач. Ми її сюди таку поставили для того, щоб здешевити конструкцію. Ну, в принципі, це не ми придумали, це все вже давно випробувано і це все працює дуже гарно, файно.
Тому він може тягти за собою 10 тонн, ну, прицеп без всяких там, що він там поламається. Ну, коробка вийде з ладу. Це все нормально. Гідробак на 130 літрів гідравлічної рідини. Ще раз повторюсь, освітлення кругом є і на стрілі, і на крилах, ну, коли повертаються колеса і повертаються фари, як бачите. Да? А, до речі, при зміні ковша вил, це там у нас стоїть гідрозацеп, чи як сказати, не знаю, як правильно. Ну, ви зрозуміли, про що я маю на увазі. В комплекті будуть іти отакі ось вила. Ковш будемо робити під замовлення, бо ковш — це така штука, який один хоче на тонну, другий хоче на півтори, третій чоловік хоче на 2,5. Коротше, ковш під замовлення будемо робити. Ковш — це буде окрема ціна буде на ковш. Так, ну що вам ще сказати про цей наш апарат дуже класний. Про хуткість сказав, 35-38 кілометрів. Ну що, підемо трошки розкажу про двигун і про те, що в нас там під капотом знаходиться. А, ну мости, звісно, ми поставили китайські, японсько-китайська компанія. Можемо поставити і Карару, але опять же ж таки це все здорожає конструкцію. Ми хочемо, щоб він був недорогий і в ремонті, і в продажі. Так, двіжок Юней. Значить, двигун ми будемо продавати десь 2,5 тисячі доларів. Він буде в нас вже є завжди в наявності. Двигун і коробка все є в наявності. Радіатори, це все як має бути, кондиціонер, компресор, все є. Як бачите, все там замотано, нічого там не піджариться, все продумано. Коробка передач. Коробка гідротрансформаторна, її там, бачите, справа трохи видно. Потім зроблю віддільно на неї огляд, коли буде без капота колись машина. Коробка передач, вона з навантажувача з фронтального, тому вона дуже винослива. Вона буде стоїть близько 2000 доларів. Ми її будемо і обслуговувати, і буде, якщо що, там через 5 років її вместе з двигуном, грубо говоря, коробка 2, двигун 2,5, 4,5 тисячі доларів, все поміняв і поїхав далі. То ми все зробили для того, щоб ця машина була в обслуговуванні дуже дешева, в використанні, щоб це не було ці запчасті, щоб не стоїли космос. Тому, і в принципі, машина недорога, 55 тисяч доларів, і сам агрегати самі недорогі. Так, насос, який у нас тут стоїть. Насос стоїть НШ-100, справляється прекрасно. Можна поставити Danfoss, але це плюс 5, ну, гідравлічну систему, але це плюс 15 тисяч доларів. Також ми можемо поставити двигун Євро 3 Янмар, можемо поставити Perkins, оригінал буде Євро 5. Ну це, то, опять же ж таки, ну, все впливає на ціну. Ми хотіли, щоб він був дуже дешевий і доступний для нашого покупця. Ми ж знаємо, розуміємося в своєму ринку.
Аксіальний насос поставити можна, двигуни поставити можна, все під заказ зробимо, якщо ви забажаєте. Але я не бачу в цьому сенсу. Машина піднімає 3,5 тони, працює, їде, біжить, буде тягти прицеп, пхать перед собою зерно. І це все не, ну, нема ніякого страху, що щось тут зламається. Є компресор, також можна поставити дополнительно ресівер, можна буде обдувати там його, використовувати воздух, використовувати. Ну, коротше, така машина. Я об'їхав пів Китаю, 14 разів був в Китаї, часто там буваю, об'їхав всі виставки і зараз вам покажу далі в відео. Китайські навантажувачі дуже дорогі в Китаї. В самому Китаї навантажувачі 65-80 тисяч доларів він стоїв в Китаї. А ми ось так ось обіграли ситуацію. Тому наш 55 плюс буде держдотація 25%. Так, ну що, відео для порівняння. Нахожусь на виставці в Шанхаї. І ось є телескоп тут. Компанія воно така Вансе. Такий же телескоп. Тут написано, це 4-тонний, а є у них і 3-тонний. Такий же самий телескоп, всі такі самі габарити, тільки цей 4 тонни, а у нас 3,5. Ну, у них же є такий же самий і 3 тонни, 3200. Тут тільки двигун Cummins. Cummins. Ага. Ай. Тут движок Cummins стоїть, чуть-чуть друге розположення. Значить, оцей телескоп в Китаї стоїть 68 тисяч доларів. Так що так от, такі от справи з китайськими. І так ми походили. Там далі воно Шамон теж у них є трьох. Ну, у них там на виставці стоїть теж 5-тонний, ось такий дуже великий. Ну, у них є і 3-тонний. Він 72 тисячі доларів. Так що такі от справи. Да, Юрасик? Це відео для порівняння.
Ага.
<laughs> Так що такі ось справи, друзі. І це взагалі не потолок, вони є там в Китаї ще дорожче, повірте. Наші чудеса логістики і інженерії помогли отримати таку машину за такі кошти. Звісно, випробування ще будуть тривати, ми ще покажемо, як він підіймає вантаж, ще будемо катати. Продажі будуть десь, може, перед Новим годом, може, після Нового году вже почнуться продажі того телескопічного навантажувача нашого RS 3500/7. Тому ви заїжджайте до нас в гості, у вас є можливість на ньому прокататися, попробувати, як воно працює. Ми ще будемо його тестувати пару неділь до Нового року, ще будемо їздити, кататися. А ви, як завжди, заїжджайте до нас, подивіться самі на якість, на те, що ми для вас приготували. Я впевнений, як завжди, ми вас не розочаруємо. Не розочаруємо, да, правильно? <laughs> І ми завжди, завжди з вами. Так що заїжджайте в гості, Ремсинтез на зв'язку. Всього доброго.